Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – опис подій у програмуванні роботів. Як завжди, починаємо з повторень правил поведінки, доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, де знаходиться наша комп'ютерна техніка, необхідна нам до уроку. Слідкуємо за відстанню від очей до монітору, а також за осанкою. Коли наш комп'ютер вімкнено, не торкаємося задньої панелі системного блоку, переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо, ознайомимося з можливими розширеннями в середовищі Scratch, а також розглянемо розширення мікробіт, познайомимося з ним, що це таке. В середовищі Scratch ви вже вмієте додавати додаткові блоки команд з попереднього уроку. Ми коли ділили задачу на підзадачі, створювали нові блоки. І знаєте, що, для, наприклад, для того, щоб малювати, треба додати розширення олівця. Натиснувши «Додати розширення», ми можемо для розробки програм для деяких роботів можемо додати розширення в Scratch. А саме мова йде про мікробіт. Обравши мікробіт, з'явиться вікно мікробіт, приєднати ваші проекти до навколишнього світу. Чому саме так? Тому що плата мікробіт, вона існує фізично. Тобто її можна придбати і як Arduino доєднувати до комп'ютера і програмувати, створюючи відповідні програми, тестувати, дивитися, як вона працює на результат її роботи. Отже, після того, як ми обрали розширення мікробіт, з'явиться вікно, яке пояснює, що потрібно для того, щоб доєднати і налаштувати пристрій. Після того ми його закриємо, і в середовищі Scratch з'являється додатковий блок команд для мікробіт. І ці команди, вони реалізують мінімальні можливості обраного пристрою для того, щоб можна було познайомитися з його роботою. Ось ви бачите, це група команд мікробіт.
Щоб отримати повний набір команд для програмування роботів, які побудовані на базі певного мікрокомп'ютера, взагалі-то використовують спеціальні програмні середовища. Зараз, ви знаєте, мікрокомп'ютерами часто називають вмонтовані системи, які управляють ці системи роботою певних складових комп'ютера. Наприклад, це можуть бути у побутову техніку чи автомобілі вбудовані мікрокомп'ютери, і вони управляють певними пристроями і відповідають за роботу певних пристроїв та процесів. Так? Ну, наприклад, ви бачите перед вами мікробіт. Основні компоненти мікрокомп'ютера, вони розміщуються на спеціальній пластині. Таку пластину прийнято називати платою. І прикладом мікрокомп'ютера є плата мікробіт. Ось так вона виглядає, це її фото реально існуючої плати. Сама плата мікробіт, вона містить усі необхідні складові, які забезпечують створення і виконання проєктів. Це у нас датчики, пристрої введення, лед-матриця, це пристрої виведення, процесор, пристрій для опрацювання даних та з'єднувачі для підключення додаткових пристроїв. Ось ви бачите, де знаходиться лед-матриця, ось вона в нас розміром п'ять на п'ять. Дві кнопки, кнопка А зліва, кнопка Б справа, це її передня сторона, ю ес бі роз'єм, завдяки якому ми можемо її доєднати до комп'ютера. Далі ви бачите Bluetooth антени, кнопка скидання, роз'єм акумулятора, ось процесор, компас, акселометр, і це задня сторона і з'єднувачі для периферії. Датчик в цілому, за означенням, це вимірювальний пристрій. Він призначений для вимірювання значення певних величин, тобто вхідних сигналів. Для чого? Щоб в подальшому їх перетворювати у вихідні сигнали, які є зручними для перетворення в мікрокомп'ютера. Ну, найчастіше датчики використовують зараз у нас в розумних будинках, так? Або датчик руху, за яким, наприклад, вмикається світло, ну і так далі.
Для того, щоб описати алгоритм, використовують спеціальну мову програмування. І алгоритми, які записані з допомогою мови програмування, вони називаються програмами. А середовище, в якому складається така програма, називається відповідно середовищем програмування. Ну, наприклад, для управління роботом потрібно створити спеціальну програму, наприклад, для тієї ж плати мікробіт. Далі цю плату потрібно вмонтувати в робота, а потім уже використовувати запрограмовану конструкцію. Щоб випробувати, спочатку можна використати віртуальну плату мікробіт, перш ніж, наприклад, програмувати фізичну. Запрограмувати віртуальну, подивитися, як вона працює, потім вже безпосередньо фізичну плату вставляти, запрограмовану вставляти в робота. Наприклад, для того, щоб почати роботу з віртуальною платою мікробіт, можна перейти на сайт за посиланням, який ви бачите на екрані, або просто в рядочку пошукової системи ввести мікробіт онлайн. Посилання на знайомство з віртуальною платою мікробіт я залишу в описі під сьогоднішнім відео. І на моєму каналі є серія уроків, де проходить знайомство з платою мікробіт. Можете їх переглянути. Щоб створити новий проєкт, це мікробіт онлайн, якщо ми працюємо з віртуальною платою, ми натискаємо на кнопку «Мої проєкти», пишемо назву проєкту і підтверджуємо зеленою кнопочкою «Створити». Середовище програмування виглядає наступним чином. Дуже схоже на середовище Scratch. Зліва ми бачимо саму плату, далі команди і справа робочу область. Ось у нас симулятор плати, команди для роботи з проєктом, ось вони. Можна їх завантажити, набори команд. Перемикання в режим мови програмування JavaScript, ви бачите, там можна обирати, і редактор коду буде безпосередньо у вас ось в спеціально відведеній області. Плата мікробіт, вона може виконувати деяку дію постійно або у відповідь на натиснення, наприклад, кнопки. Кнопка А Б ви бачите на екрані, можна запрограмувати їх натиснення. На плату можуть передаватися вхідні дані від кнопок, а також різних вбудованих датчиків. Результати опрацювання виводяться на екран, який складається з маленьких точок, що можуть світитися, світлодіоди.
Розмір у нас виведення даних на екран п'ять на п'ять. п'ять на п'ять всього двадцять п'ять маленьких точок. При створенні нового проєкту пропонують використати базовий набір команд або при запуску, або постійно. Що конкретно ви будете використовувати, залежить від тієї програми, яку, або тієї задачі, яка перед вами стоїть. Щось одне ви з цього обираєте. Базовий набір команд, бачите, блакитного кольору, містить команди для роботи з екраном. Це виведення чисел, малювання точками, виведення готових іконок, малювання стрілками. От, таким чином це малювання стрілок безпосередньо на самому, за допомогою світло, на самій платі мікробіт за допомогою світлодіодів. Команда «Очистити», вона повертає екран до початкового стану, ну, аналогічно команді «Очистити в Scratch», так, коли ми використовуємо олівець. Команда контролю часу подібна до команди «Чекати» в Scratch. Єдине, що ми в Scratch працюємо з секундами, мікробіт працює з мілісекундами і показує, що одна секунда – це у нас тисяча мілісекунд. Це потрібно пам'ятати. Також плата реагує на події, вони згруповані у блок «Вхідні дані». І фіолетового такого кольору. Це однією з команд є команда, наприклад, реагування на струшування або зміни розташування плати. Ну, чому саме така команда? Бо я вже сказала на початку року, що ця плата існує, в принципі, в реальності. Її можна фізично повертати, струшувати, змінювати її положення. І ось в залежності від того, як ми будемо повертати плату, подивіться, будь ласка, ця команда, бачите, вона змінює положення плати. І можна ще також програмувати в залежності від натиснення клавіші А, Б чи А і Б одночасно. Ось ви їх бачите на платі зліва А, зліва Б можна або на їх одночасне натиснення. Також можна запрограмувати мікробіт. Для складання програм з розгалуженням, якщо то інакше, повне розгалуження, якщо то не повне розгалуження, подібно до Scratch, ці команди знаходяться в розділі «Логіка».
От ви бачите, неповне розгалуження і повне розгалуження ми можемо використовувати аналогічно до команд в Scratch, в середовищі Scratch. Наприклад, усі об'єкти, що мають форму шестикутника, вони описують умови. Клавіша А у нас натиснута із групи вхідні дані. Вона у нас має форму шестикутника і описує умову. Тобто всі, що мають шестикутник, стають після якщо і описують умову. Ось вставляється. Вашим домашнім завданням буде виконати інтерактивне завдання за посиланням, що буде розміщено під відео, а також за бажанням ви можете перейти за посиланням і ознайомитися з Microbit онлайн, віртуальною платою для програмування роботів. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі під сьогоднішнім відео, ставте вподобайки. На наступних уроках ми з вами продовжимо роботу щодо програмування роботів. До наступної зустрічі!